Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер триста п'ятдесят чотири. Із двох міст одночасно назустріч одне одному вирушили велосипедистка і мотоцикліст. Дивіться, як це виглядало, да? Два міста, і отак от назустріч один одному їде велосипедистка і мотоцикліст. Читаємо умову далі. Велосипедистка їхала зі швидкістю десять цілих чотири п'ятих кілометри за годину, а мотоцикліст зі швидкістю в п'ять цілих п'ять дванадцятих рази більшою. Яка відстань між містами, якщо велосипедистка і мотоцикліст зустрілися через три цілих одну третю години після початку руху? Тобто, що нам треба знайти? Нам треба знайти відстань між містами. Добре. Я вам підготувала табличку, і ми зараз складемо таблицю за умовою задачі. Перше. Хто у нас? Велосипедистка і мотоцикліст. Напишемо це. Далі дивимось в умову. Що відомо? Ага, ми знаємо швидкість, з якою рухалась велосипедистка. І ми не знаємо швидкість, з якою рухався мотоцикліст, але знаємо, що у кілька там разів більше. Тому запишемо В швидкість, одиниця виміру кілометри за годину. Велосипедистка їхала десять цілих чотири п'ятих кілометри за годину. Мотоцикліст невідомо, але ми знаємо, що в п'ять цілих п'ять дванадцятих раза більше за велосипедистку. Далі. Далі у нас буде час, години. Відомо, що вони зустрілись через три цілих одну третю годину після початку руху. І ще відомо, що вони виїхали одночасно назустріч одне одному. Що це означає? Що і велосипедистка, і мотоцикліст були в дорозі кожний три цілих одна третя години. Далі, що нам треба знайти? Відстань. Пишемо S кілометри. Ми не знаємо ще, скільки проїхала велосипедистка, не знаємо, скільки мотоцикліст, і нам треба дізнатися відстань між містами. Ви в зошиті пишете номер триста п'ятдесят чотири, далі отака табличка, це умова, так? Потім пишемо розв'язання і починаємо розв'язувати цю задачку.
І от перше питання. Відстань, яку подолала велосипедистка. Бачите, оцей знак питання. Ми ж знаємо швидкість, з якою вона рухалась, знаємо час. Ми ж легко можемо знайти відстань. Ми помножимо швидкість на час. Давайте з цього і почнемо. Спочатку треба записати формулу S дорівнює V помножити на T. І пишемо перша дія десять цілих чотири п'ятих множимо на три цілих одна третя. І нам треба помножити два мішаних числа. Щоб їх помножити, треба їх перетворити у неправильний дріб. Починаємо. десять помножити на п'ять буде скільки? п'ятдесят. п'ятдесят додати чотири буде п'ятдесят чотири, і ми п'ятдесят чотири пишемо в чисельник. Знаменник переписали п'ять. Далі. три помножити на три скільки? дев'ять. дев'ять додати один буде десять. В чисельник десять, в знаменник три. Тепер треба помножити дві дроби. Щоб помножити дві дроби, треба чисельник помножити на чисельник, знаменник на знаменник. Я не хочу це все переписувати, я об'єднала дробову рисочку і поставила знаки множення. Тепер можна скоротити. п'ятдесят чотири і три ділимо на три. В чисельнику вісімнадцять, в знаменнику один. Далі десять і п'ять на п'ять, в чисельнику два, в знаменнику один. Тепер збираємо все, що залишилось. В чисельнику вісімнадцять помножити на два. Це скільки буде? тридцять шість одразу пишемо. В знаменнику один. А тридцять шість перших – це скільки? Це буде тридцять шість. Чому? Тому що дробова рисочка – це ж знак ділення, а тридцять шість поділити на один – це тридцять шість. І що ми це знайшли? Це ми знайшли відстань, яку подолала велосипедистка. Тому одиниця виміру кілометри і записали пояснення. Далі. Друга дія. Давайте знайдемо швидкість, з якою рухався мотоцикліст. Ми знаємо, що він рухався в п'ять цілих п'ять дванадцятих рази більше за велосипедистку. Тому треба помножити десять цілих чотири п'ятих на п'ять цілих п'ять дванадцятих. І у нас знову ці мішані числа, які треба перетворити у неправильні дроби. десять цілих чотири п'ятих ми тільки що перетворювали, пам'ятаєте? Подивіться, десять цілих чотири п'ятих – це п'ятдесят чотири п'ятих. Ми ж в першій дії це перетворювали, тому я просто перепишу п'ятдесят чотири п'ятих. Далі.
п'ять цілих п'ять дванадцятих перетворюємо. п'ять помножити на дванадцять буде шістдесят, а шістдесят додати п'ять буде шістдесят п'ять. Я пишу в чисельник шістдесят п'ять, в знаменник просто переписати дванадцять. І мені треба помножити ці дві дроби, а ви знаєте, я переписувати не хочу, я об'єднала ці дві дроби одній дробовою рисочкою і множу чисельник на чисельник, знаменник на знаменник під одним дробом. І можна скоротити п'ятдесят чотири і дванадцять. Давайте на шість. В чисельнику дев'ять, в знаменнику два. А шістдесят п'ять і п'ять на п'ять ділимо. В чисельнику тринадцять, в знаменнику один. Тепер треба зібрати все, що залишилось. В чисельнику дев'ять помножити на тринадцять. Так, записали. А в знаменнику один помножити на два. Тепер треба дев'ять помножити на тринадцять, це буде сто сімнадцять. В знаменнику один на два – два. І ми отримали неправильний дріб, а ми його перетворювати у мішане число не будемо, так як зараз будемо ж множити на час для того, щоб знайти відстань, яку подолав мотоцикліст. Тому я так залишаю і пишу, що це швидкість, з якою рухався мотоцикліст. І третя дія. Шукаємо відстань, яку проїхав мотоцикліст. Швидкість, яку ми тільки що знайшли, будемо множити на час, так? Тому ж я оцей дріб сто сімнадцять других і не перетворювала у мішане число, бо нахіба робити зайві кроки. Да? Пишемо сто сімнадцять других помножити на три цілих одна третя. Тепер ми будемо перетворювати мішане число у неправильний дріб, а ми вже це робили, це десять третіх, пам'ятаєте? Тому можна одразу записати сто сімнадцять других помножити на десять третіх. І ви знаєте, да, щоб помножити дві дроби, треба чисельник помножити на чисельник, знаменник помножити на знаменник. А переписувати ми не хочемо, тому я об'єднала дробову рисочку і поставила знаки множення. Далі треба скоротити. сто сімнадцять і три ділимо на три. Це буде в чисельнику тридцять дев'ять, а в знаменнику один. Далі десять і два ділимо на два, в чисельнику п'ять, в знаменнику один. Тепер запишемо все, що залишилось. В чисельнику тридцять дев'ять помножити на п'ять, в знаменнику один помножити на один. Тепер тридцять дев'ять на п'ять – це у нас сто дев'яносто п'ять. Записали в чисельник. В знаменник один. І ви ж знаєте, да, що сто дев'яносто п'ять перших – це сто дев'яносто п'ять. Чому? Тому що дробова рисочка оця – це те саме, що знак ділення. І ми якби сто дев'яносто п'ять ділимо на один і отримали сто дев'яносто п'ять. Одиниця виміру кілометри. Ми ж шукали відстань, яку подолав мотоцикліст. Записали пояснення. І остання дія. Це треба знайти відстань між містами. М, Нам треба додати відстань, яку подолала велосипедистка, і відстань, яку пройшов мотоцикліст. Все. Пишу сто дев'яносто п'ять плюс тридцять шість. І це дорівнює двісті тридцять один. Одиниця виміру кілометри. І пишемо, це у нас відстань між містами. І відповідь двісті тридцять один кілометр. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!